Вітаю усіх на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги новий урок з фізики. На ньому ми розглянемо такі питання: що таке коливальний рух та які бувають механічні коливання. Звичайно, коливальний рух є одним з найпоширеніших у природі видів руху, і всі ми його неодноразово спостерігали. Давайте переглянемо декілька прикладів коливального руху, який нам зустрічається. Перший такий приклад – це гойдалка. В дитинстві, мабуть, всі з вас спостерігали, як гойдаються діти на гойдальці, та й самі неоднократно гойдалися. Наступний приклад коливального руху, який дуже часто можна спостерігати, це коливання гілок, листя на деревах при вітрі. Теж дуже добре знайоме вам таке коливальне явище. Також коливаються висотні будинки. При цьому теж можуть бути пориви сильного вітру. Ось таким може бути ще й шкідливе коливальне явище. Коливається також автомобіль на ресорах. Давайте переглянемо цей приклад. Ви бачите сам механізм роботи автомобіля. Цікавим прикладом коливального руху, який ми можемо зустрічати, є коливання струни музичних інструментів.
Ось так повинні коливатися струни музичних інструментів, щоб ми чули гру на гітарі чи на скрипці, віолончелі. Ще одним прикладом коливального руху є маятник заведеного годинника. Ось так відбуваються коливання в маятнику. Отже, можемо зробити висновок, що коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Прошу це визначення занотувати. Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання під впливом притягання до землі або під час впливу дії пружини. За допомогою маятнику саме можна і спостерігати та вивчати коливальний рух. Існують два види маятників – це фізичний маятник та пружинний маятник. Фізичний маятник – це маятник, який коливається під впливом притягання до землі. На екрані ви зараз бачите фотографії із зображенням саме прикладів фізичного маятника. Його можна створити і самому, підвісивши на нитці якесь тіло, що може коливатися. Пружинний маятник – це маятник, в якому тіло коливається саме завдяки дії пружини. На екрані ви бачите схематично зображений саме коливальний рух підвішеного до пружини тягарця масою М. Давайте переглянемо візуалізацію цього руху пружинного маятника. Як ми бачимо, тіло підвішене на пружині, вивели з стану спокою, відпустили, і воно починає поступово повертатися в своє початкове положення.
Є ще один вид маятника – це часткова модель фізичного маятника, так званий математичний маятник. Математичний маятник – це фізична модель, яка являє собою матеріальну точку, підвішену на тонкій, невагомій і нерозтяжній нитці. На екрані ви зараз бачите схематичне зображення математичного маятнику і коливання, які він може здійснювати. А тепер перейдемо до розгляду характеристик коливального руху. Першою такою характеристикою є амплітуда коливань. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. На малюнку схематично зображено саме амплітуду коливань маятника. Амплітуду позначають літерою А велике та вимірюють в метрах. Відстань, яку проходить тіло під час коливання, дорівнює чотирьом амплітудам. Наступною характеристикою коливального руху є період коливань. Період коливань – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання. Прошу занотувати формули для знаходження періоду коливань. По-перше, він позначається літерою Т велике англійське і визначається відношенням часу Т маленьке до кількості коливань, які були здійснені за цей час. Кількість коливань позначається літерою N велике англійське. В міжнародній системі одиниць вимірювання період коливань вимірюють в секундах. Якщо ви не встигаєте занотувати необхідні формули, ви можете поставити це відео на паузу, а потім знову продовжити його перегляд. Ще одна характеристика коливального руху – частота коливань. Частота коливань – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості повних коливань, які здійснює тіло за одиницю часу.
У фізиці частоту коливань позначають літерою ню і визначають формулою, що дорівнює відношенню кількості коливань n до проміжку часу t, за який ці коливання здійснені. Одиницею вимірювання частоти коливань ню в міжнародній системі одиниць вимірювання є один герц. А тепер прошу занотувати зв'язок між періодом і частотою. Як ви вже зрозуміли, частота і період – це дві взаємообернені величини. Тому ми можемо занотувати формулу для знаходження частоти, яка буде дорівнювати одиниці поділено на t. І в свою чергу період t буде дорівнювати одиниці поділено на ню. Тепер перейдемо до розгляду питань про види коливань, а саме механічних коливань. Механічні коливання бувають вільні, які здійснюються без впливу зовнішніх сил. І коливання бувають вимушені, які здійснюються за допомогою впливу зовнішніх сил. Також існують затухаючі коливання. Затухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких із часом зменшується. Зараз прошу переглянути відео, де зображено саме вільні затухаючі коливання і фактично їх запис за допомогою ось такого лабораторного приладу, який ви бачите на екрані. Він складається із такої металевої лійки, в яку насипано звичайний пісок, і підвішено до, до металевої палички, яка може коливатися. Такі коливання записані з часом ось такій установці. Як ми бачимо, в кінці кінців вони припиняються. І наостанок розглянемо приклади коливань в людському організмі. Першим таким прикладом можна назвати коливання голосових зв'язок. Тобто, коли ми з вами говоримо і ви чуєте голос, відповідно, в нашому організмі відбуваються ось такі коливальні рухи саме голосових зв'язок. Наступним прикладом є коливання барабанної перетинки нашого вуха.
Тут все відбувається навпаки. Коли ми чуємо звук, він саме спричиняє коливання мембрани, тобто барабанної перетинки вуха. Ось так це відбувається в нашому організмі. Коливання серця є ще одним прикладом коливального руху у нашому організмі. Фактично, це відповідні скорочення м'язів нашого серця. Саме завдяки ось таким коливанням м'язів серця може відбуватися циркулювання крові в нашому організмі. Ось такий він цікавий і важливий коливальний рух. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що знання, які ви отримали сьогодні на нашому уроці, стануть вам у нагоді. До нових зустрічей на каналі Art Lessons.